України продовжують знищувати окупантів, ворожу техніку. Так, український <clears throat> надводний дрон «Магура», оснащений ракетою, вперше в історії збив російський винищувач Су-30. Подія сталася в Чорному морі. Вартість ворожого літака становить приблизно 50 мільйонів доларів. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Вітаємо вас, пане Сергію.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Як ви оцінюєте цю історичну подію?
Ну, насправді очікувано, не треба було бути пророком. Ми прекрасно всі розуміли, що наші морські безекіпажні катери, платформи, по-різному їх можна називати, знищувачі ворога, вони дійдуть до того, що будуть збивати не лише гелікоптери, а наступним етапом буде літак. І нарешті дочекалися, все це відбулося доволі таки швидко, тому що наша морська компонента наших дронів, ну, вона на сьогодні найкраща в світі, це без перебільшення. Ми бачимо ті результати, які збільшуються, які йдуть, і цілі збільшуються, виникають інші напрямки бойової роботи. І, власне, ще раз кажу, дочекалися нарешті, це відбулося, і величезна подяка побратимам з Головного управління розвідки, від всіх дотичних структур, які зробили це, і тепер це буде масштабуватися без будь-якого сумніву. І Чорноморський флот Російської Федерації буде витіснятися надалі з Чорного моря. І, власне, сьогодні загроза для ворожих літаків, які періодично, тактичної авіації, перш за все, які здійснюють ці ординські набіги на наші південні терени, перш за все, вони сьогодні, я не скажу, що кардинально стане їх менше, звичайно, але тепер будуть розуміти, що їх збивають, збивають влучно. Більше того, ці дрони просто потім повертаються додому, будуть спалювати відповідно боєприпасами і будуть керувати на російські гелікоптери, російські літаки. Ну, власне, як і на Російська, нагадаю, що Новоросійськ, по-перше, це величезний нафтовий термінал, найбільший у Чорному морі. Ну і, власне, ракетоносій я згадав. Основна бойова частина Чорноморської флотилії Російської Федерації знаходиться саме в порту Новоросійська. Так що роботи багато і лише можемо побажати, як кажуть, всім футі під килим.
Пане Сергію, з'являється інформація про те, що до 9 травня ворог намагається штурмувати Дніпропетровщину, щоб продемонструвати якісь результати Путіну на парад перемоги. Що скажете?
Ну, те, що
Друзі, будемо намагатися відновити зв'язок з Сергієм Братчуком. Будемо намагатися це зробити. Та перенабираємо це, будемо говорити, тому що з'явилася інформація дійсно про те, що ворог намагається здійснювати прорив наступальні дії на Дніпропетровщину для того, щоб продемонструвати перемогу Путіну, що ще й контролює Дніпропетровську область, якусь частину, якесь село невеличке для ворога. Це дуже важливо. Про це говорив і головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський, що це має бути. І давайте згадаємо, що генерал Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, наголошував, що вже весняно-літня кампанія наступальна росіян розпочалася, і вони хочуть протягом цієї весни-літа продемонструвати ще певні здобутки. І от Дніпропетровщина може бути під загрозою, наступальні дії на Сумщину, Харківщину, Дніпропетровщину фактично. Ну і, звичайно, що є бажання захоплення всього Донбасу. Підкажіть, будь ласка, чи є зв'язок у нас з паном Сергієм? Я пропоную тоді, давайте подивимося сюжет, а потім, якщо що, доєднаємо. Максим Грабовський, на позивний артист, починав військову службу як зв'язківець, але згодом перейшов на посаду оператора безпілотників. Про важливість пташок на фронті та свою роботу розповів у наступному сюжеті. Давайте подивимося.
З самого початку повномасштабного вторгнення зрозумів, що щось треба активно робити, власне, на передовій. Попри те, що я журналіст, і, в принципі, моя робота теж достатньо важлива, я розумів, що я хочу щось робити, власне, у військовому плані. І коли таки з'явилася можливість потрапити до війська, бо мене спочатку не брали у військкоматі, я потрапив до війська як зв'язківець. Але я розумів, що я і можу, і хочу робити більше.
Артист в небі.
Оператор БПЛА, він робить дуже велику і дуже важливу роботу на дуже великих і обширних напрямках, тому що це дійсно люди зараз незамінні в кожному підрозділі.
В першу чергу, що робить пілот Мавіка, це аеророзвідка. Це виявлення противника, його укриттів, його зброї і т.д. і т.п. Знову ж таки, моніторинг наших позицій, підходів до наших позицій, щоб туди не підійшов ворог. Це найголовніше. Друге, це, звісно, коли виявляється жива сила ворога або озброєння, хто туди може швидше полетіти перший? Мавікіст. Ти чіпляєш скид, летиш туди і скидаєш його або на вороже обладнання, або на голову русні. І в тебе це виходить швидше і влучніше. Тобто потім мінування. Мінування підходів до наших позицій. Тобто, і вже це показало себе, скажімо так, дуже в позитивному ключі, тому що один зі штурмів, які нещодавно були, зупинили, власне, міни, які ми встановлювали з мавіків. Коригування міномета, артилерії, тобто, власне, ну, без мавіка зараз в сучасних реаліях війни неможливо кудись влучно, власне, влучити. Будь-яка зброя, яка має ствол і стріляє, її коригують мавіки. Моніторинг доріг на предмет мінування противником, щоб могли проїжджати наші, власне, автівки з підвозом БК і з ротацією особового складу. Знову ж таки, розмінування, тому що, ну, звісно, якщо там сапер буде по ньому стріляти, це, ну, скажімо так, небезпечніше, ніж я з Мавіка скину якусь гранату і розміную, знешкоджу цю міну. Тобто ось це такий напрямок. Люди потрібні завжди. І, власне, в наш підрозділ «Птахи Одіна» 104-го батальйону 109-ї бригади ТРО в першу чергу потрібні пілоти мавіків, тому що це, скажімо так, найбільш мультизадачна робота. Але вакансії теж вдосталь, потрібні і водії, потрібні сапери, які, власне, підготовляють для мавіків і для FPV боєприпаси. Пілоти FPV теж зайвими не будуть. Окремо хочу наголосити, щоб ви були впевнені, що ви потрапите саме до нашого підрозділу «Птахи Одіна», ви маєте звернутися до рекрутингового центру 109-ї бригади ТРО. І це варіанти як мобілізація, так і ви можете заключити контракт. Приходьте і будете пишатись тим, що ви є частиною команди «Птахів Одіна», тому що, скажімо так, з нинішньою інтенсивністю ворожого наступу результати у вас будуть в перші ж дні.
Хочеш знати правду? Мені теж страшно, коли їду на позицію, коли чую вибухи. Але мені страшніше за мою родину, яка вдома, за маму, яка не спить ночами, за тата, який ховає тривогу, за дитину, яка питає: тату, коли ти повернешся. Я не герой, я просто не можу по-іншому. Хочеш знати правду? Я воюю не за себе. Я воюю за них. Звертайся до рекрутингового центру Сил спеціальних операцій.
Іду на ви! Іду на ви! Іду на ви! Іду на ви!